Дорогі мої підписники, я вдячна кожному з вас за вашу підтримку та лояльність. Сьогодні я хочу поділитися з вами чимось особливим. Мій канал завжди був про відкриття нових можливостей та вигідні знахідки, але вже знаєте, що я обожнюю шукати унікальні речі в секонд-хенді і розповідати про них. Але сьогодні я готова робити це ще краще. З минулого відео я отримала трохи хейту за те, що в мене дуже класна річ, не дуже вам подобається все це дивитися, тому я цього разу постаралася чуть зробити немного краще. Сьогодні в нас повний розпродаж і та ціна за кілограм 42 гривні. Ті, хто тільки почав дивитися мій канал, повинні знати, що цей канал щойно був створений, та раніше я ніколи не ходила по секондах, але зараз такі умови в моєму житті, що мені доходиться це робити. За цей час я випустила декілька відео та отримала трохи коментарів, але з кожним вашим коментарем я стала більш уважнішою до ваших побажань. Ваші пропозиції і поради дуже важливі для мене, тому відтепер на каналі буде більше рекомендацій, обзорів улюблених брендів. Не забувайте підписуватись на мій канал, вмикати сповіщення, щоб не пропустити жодного оновлення. Я вважаю, що разом ми будемо ділитися пригодами шопінгу та робити ваш гардероб та мій ще стильнішим, при цьому заощаджуючи купу грошей. Сьогодні ви бачите, що речей не дуже багато, людей багато, півзали перекрито. І ось ми вже в роздівальці. Я сьогодні прийшла ось так і вирішила вам написати, що іменно на мене вдягнуто та звідки ті речі. Так на мені сукня і все, що ви бачите, це все секонд-хенд, окрім окулярів та моїх часів. Це ще з прошлого життя. Так, спочатку я сьогодні вирішила показати вам речі, які я залишила, які мені не підійшли по різним причинам, але я чогось вирішила їх взяти в примірку. Це італійське пальто, сидить вообще ніяке, без пояса, фасон не модний, ніякий. Коротше, ну просто ні о чому пальто. Навіщо брала? Тому що Made in Italy. Made in Italy <laughs> мені подкупила. Це піджак Forever 21 дуже класний, якщо б мені дійсно було б років 25, я б його носила, але він мені замаленький, та й коштує не сильно дорого, тому я його і не стала брати. Смисл який.
Сьогодні я доповнюю відео не просто зйомками з секонду, але деякими матеріалами, які я вже додала, тому що ви дивитесь відео, озвучую його я вже вдома. Ця сукня від невідомо кого мені сподобалась в моєму стилі. Я б так пішла б на вечеринку, на яку движуху, як і ця також бандо. Але наразі мені ходити нікуди, тому я їх залишила. Не стала навіть зв'язуватися. Це видите, бачите, нова збірка, але не стала брати. Ну смисл, який смисл, не хочу захламлятися, я і так набрала багато, далі подивитись, чого я там багато чого набрала сьогодні. Тому що, ну, дуже низька ціна, це все завжди так буває. Береш, що треба, та не треба. Матеріал такий незвичний. У мене ніколи, до речі, не було бандо. Ну і зараз я на нього не готова. Так, а ось пішли речі вже ті, що я взяла. Цей бодік, я вам, видите, бачите, я написала ціни. Бодік та юбочка Asos. Юбка дуже класна. Ось моя улюблена річ. Моя улюблена юбка, спідниця на цей момент. Ось така вона прикольна. Вона базова. Хоч така, мені б, коротше, вона сподобалась. Багато речей можна з нею вдягати. Нормальна така. А бодік взяла, тому що новий був. Оцю спідницю також взяла. Як бачите, вона коштує там щось 10 гривень. Але, не знаю, чомусь вона мені сподобалась. По своєму селу я буду стопудово в ній лазити. Прям, ну я ще, до речі, я про неї підзабула, ще ні разу не вдягала. А так всі речі, що ви бачите, всі речі, що я купую, я всі, ну, що я можу хоч раз там всього ж вдягнути ту сукню чи якусь річ. Но я все одно її вдягну і піду. Тому що мені подобається разнообразний гардероб, мені подобається складати образи та аксесуари. Оцю сукню я взяла чисто для себе, тому що вона така домашня, 100% акрил. Ну і Benetton, класний бренд. Ну і також в мене є ще під цю сукню жакет офігенний, шерстяний. Вважаю, що осінню я змогу щось таке вдягнути красиве з цими речами. Жакетом та цією сукнею. Ну, якщо що, буду вдома лазити в ній. А це сукня-витирашка для окулярів. В неї така ткань, знаєте, така, як тряпочки, коли купуєш окуляри <laughs> і дають тряпочку таку. Ось, ну я її просто зачепила, тому що, ну, просто мені тканина <laughs> сподобалася. Думаю, буду машину мити її. Але потім я вже вдома изучила, що це такий класний бренд Isabel London, до речі, не дешевий. Ну, я ще її не вдягала нікуди, але планую.
Ця блуза мені великовата, але я її брала конкретно для людини, определеної на подарунок. Так, і тому я її ще не подарувала, але планую подарувати скоро, в ближайшее время, відправити. Ось так теж буває, що я беру речі не тільки для себе, а для своїх знайомих та близьких. Ну і цього разу не обійшлося. Прикольна блуза. Це, до речі, класний бренд. Friend Like This. Класний бренд. І вона така, по-моєму, вискоза чи щось таке. Ну, класна, м'ягенька. Подобалась мені. О, це сукня не від кого. Просто, як я кажу, улюблена такий фасон моєї матусі. Сукня під горло. В дитинстві я часто носила такі та сукні та топи. Ось, ну, взяла її, вона така дешева, ні від кого, еластан, але виглядає прикольно. Зараз вам покажу відео, як її я вдягала, ходила до крамниці десь в своєму селі. Ось так я, хоча я живу наразі в селі, саме так я вигляджу, коли я йду по хліб. <laughs> Друзі, так, да. Це незвично тут, селяні офігівають, ну а що робити? Це класна така блуза, дівчата, це вообще бомба. Коли я її брала, просто мені сподобалась розцвітка, та я думаю, восені буде класно компонувати з речами. Але потім, коли я знайшла її на сайті за 49 баксів, вона продається, ну і по знижці за 24, по-моєму, то я офігела. А ось така річ, яка вообще не зрозуміла. Смотрите, це джемпер з кашеміру, дуже крутезний та незвична форма. Коли я його побачила, я сама така думаю, що це вообще таке? Вона невідомо якого розміру, як будто би там 4XL. Але потім я її так, видите, приміряла, подумала, а що якщо її вдягати многослойним образом, там можна ж поясок зверху вдіти. Потім я згадала, що ось так можна вдягнути. Потім я згадала, що в мене є отака сукня, отака є італійська сукня. Вже вдома вам знімаю, трохи знімаю, як я планую цей светр чи джемпер вдягати. Він класний. Ну, хто носив кашемір, вам не треба нічого розповідати, що таке кашемір та який він теплий, він тонесенький та дуже-дуже теплий. Тому я джемпер цей взяла і дуже рада з цієї покупки. Так, можна сказати, що на пальцях показую, але я впевнена, що коли я вийду в І так, найцікавіша річ сьогоднішнього заходу – це сукня від Karen Miller зі 100% шовку. Дуже епатажна модель. Ніхто з моїх знайомих таку ніколи не вдягнув би. Ні раніше, ні зараз, крім мене. Ну, це моя така сукня, мені дуже подобається. Я таке ношу та буду носити. <laughs> Сподіваюся, що скоро війна скінчиться та буде куди її вдягнути. В общем, вона дуже мені сподобалась, вона прикольна. Трохи треба ще схуднути. А ось кусочок моди. Я завжди стараюсь слідкувати за модою та побачила, що в італійських магазинах та других брендах відомих в цьому сезоні з'явилися ось такі bow блуз. Bow блуз – це блуза з бантом. І яке ж було моє здивування, коли саме напередодні я це побачила все, і ось я приходжу і бачу таку блузу з бантом. Я її не могла не взяти. До речі, це по складу поліестер, але на дотик як шовк. Ну, правда, вона дуже прикольна. Не дуже така, как бы сказать, базова расцветка, но блуза прикольна, длинный рукав, класно. На сайті я знайшла таку за 40 франків, та по скидці їх продають за 20 з чимось. Тобто на наші українські гроші це чи 800, чи 1000 гривень. Ось вона, дивіться, 40 франків. Ось так виглядає моя. Ну, мені дуже сподобалось, буду носити обов'язково. Так, і далі я знайшла такий кардиган. Він його дуже м'який кардиган. Я його збираюсь носити вдома. Тому що навіть коли спека, ти його приміряєш, але не хочеш його знімати. Дуже-дуже м'якенький, класний. 19,50. Гарна ціна. Чому б ні? Ось такі в мене покупки для цього разу, дівчата та хлопчики, якщо хтось з хлопців смотрить, хоча я сумніваюся, що це можна всі витерпіти барахло. Так, ну як завжди, я роблю такий обзор, щоб бачити ціни, що за скільки я купую, тому що запам'ятати це неможливо. Та і вам, думаю, цікаво побачити, що я дійсно купую <laughs> речі за ці гроші, що не прикалуюсь, ні, там, не придумую нічого.
Зараз в мене вже сформувався такий досить гарний гардероб, класний, де я можу там вибирати образи і так далі. Та багато речей я виставляю на продаж, тому що я сама часто купую на шафах та інших ресурсах, якщо мені щось потрібно конкретне. Та також виставляю, щоб дівчата також могли щось придбати, якщо комусь щось таке треба. Якщо вас інтересує якась конкретна річ, то можете мені писати, та все можемо порішати. Я після того, як втратила в Маріуполі весь свій гардероб, то я вже не тримаюсь за речі, отношусь к ним так, як просто речі. То поважаю я, дуже поважаю вторинний ринок, коли річ можуть користуватися декілька людей. Це, на мій погляд, краще, ніж просто коли захламляються мусорки цими речами. Ось моє відео підходить к кінцю. Не забувайте підписуватися на мій канал і вмикати сповіщення, щоб не пропустити жодного оновлення. Разом ми будемо ділитися пригодами шопінгу та робити мій гардероб ще стильнішим, при цьому заощаджуючи гроші. Дякую за вашу вірність та залишайтеся зі мною. Ми ще багато цікавого разом відкриємо.
Ми незалежна країна єдина, у нас всіх одне ім'я Україна, ти сильна, ти зможеш, ти все подолаєш. Більше ніколи ти не заплачеш. Ми незалежна країна єдина, у нас.